За підсумками 2022 року український бізнес вистояв. Про це свідчать опитування Європейської бізнес-асоціації.
Близько 97% опитаних компаній вистояли, і лише 3% довелося закритися. Більше 70% бізнесів Європейської бізнес-асоціації говорять, що навіть якщо в країні будуть досить суворі блекаути, бізнес буде продовжувати працювати.
Наразі майже половина підприємців очікує, що їхні справи в прийдешньому році покращаться, додає спікерка, попри те, що воєнні дії тривають і різні проблеми доводиться вирішувати ледь не щодня.
Ми зараз бачимо питання знову ж таки, пов'язані з блекаутами, а це відсутність електроенергії, відсутність часом інтернету, відсутність зв'язку, що особливо важливо там для індустрій, як, наприклад, IT. Так? Якщо немає зв'язку чи інтернету, то таким індустріям досить важко втримуватися.
Однак український бізнес у 2022 році продемонстрував свою життєздатність. Підприємці адаптувались до усіх викликів зміни логістики та відключення світла. З регіонів, де йдуть активні бойові дії, виробничі потужності здебільшого перемістили в тил. Наразі одним з критичних питань залишається кадрове забезпечення, повідомляє Оксана Миронько.
По різним підрахункам десь 5-7 мільйонів людей або виїхало, або мігрує з і в Україну, що є питанням, тому що це, в принципі, робоча сила і персонал компаній, що є найціннішим для бізнесу.
Спікерка констатує, сьогодні підприємцям складно зрозуміти, на які людські ресурси вони можуть розраховувати.
Є питанням бронювання працівників від мобілізації, питання можливості виїзду за кордон в короткотермінові бізнес-відрядження, адже ми бачимо, що зараз ситуація все ж таки, на жаль, не вирішується. З минулого року мала бути прийнята оновлена процедура бронювання, тим не менше, вже от зараз майже кінець січня і нової процедури немає. І це важливо, аби вона була прийнята і бізнес мав можливість бронювати працівників важливих для роботи і продовжував працювати, тому що економічний фронт насправді не менш важливий, ніж воєнний фронт, і на це теж треба звертати увагу.
Сьогодні український бізнес продовжує виконувати свою соціальну і гуманітарну місію, каже Оксана Миронько, а також підтримувати державу. Попри труднощі воєнного часу, відповідальні підприємства у 2022 році сплатили податків на 80 мільярдів більше, ніж в попередньому, і сподіваються, що держава так само підтримає їх.
Важливим є такий меседж до органів державної влади, що з бізнесом варто мати діалог, не можна сказати, що цього діалогу немає. Ми навіть на прикладі асоціації бачимо і щодня спілкуємося з різними представниками влади, І по чималій кількості питань співпраця є. Тим не менше, є певний перелік питань, по яким все ж таки хотілося б більше оцієї взаємодії.
Продуктивна і прозора співпраця держапарату і бізнесу – це запорука стійкості економічного фронту країни, наголошує наша співрозмовниця.
Ми дуже сподіваємося, що в 2023 році діалог ще більш ефективний, якісний продовжиться, і всі ті питання, які існують на порядку денному, як то мобілізація, бронювання, питання податкові наразі досить серйозно також стоять, як блокування податкових накладних, відшкодування ПДВ, з яким у бізнесу є питання, що вони все ж таки будуть вирішені, врегульовані, тому що вони прямо впливають на роботу бізнесу, ну а відповідно і на економічний фронт країни.